Напередодні Дня молоді, який в Україні вдруге відзначався дванадцятого серпня, відбувся захід, що проходив під гаслом «Молодь за перемогу». Організатори запланували його як благодійний. Він був присвячений молодому захиснику Івану Дзюбі, який на фронті втратив обидві кінцівки та потребує тривалого лікування і реабілітації. Оксана Турчак, директор міського палацу культури і ведуча заходу, розповіла бойову історію тридцятитрьохрічного бійця та закликала усіх небайдужих долучитися до збору коштів в підтримку Івана. Програма благодійного концерту носила патріотичне спрямування «Молодь змінює світ», «Діти України за мир», «Сила роду», «Вільні нескорені», «Україна ми сила». Такі назви носили вокальні та танцювальні художні номери.
Діти на землі, наче ангели, їх крила променем добра зігріють світ. Діти на землі, хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх.
З вітальним словом до учасників заходу звернувся міський голова Василь Сидор.
Нас чекають, ну, відповідальні часи, але ми повинні бути з оптимізмом, ми повинні вірити в себе, ми повинні довіряти один другого, шанувати один другого, любити один другого, підтримувати один другого. І все буде Україна. Слава Україні!
Юні і дорослі артисти-аматори міського палацу культури створили атмосферу піднесення, в якій такі почуття, як гордість за Україну, вдячність нашим захисникам домінували.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Вікторина, що її провела Ірина Сакалюк, стосувалася як історії свята Дня молоді, так і загальної ерудиції. Вона викликала зацікавлення аудиторії та виявила найерудованішу переможницю. До заходу долучилися невтомні волонтери із центру «Бойові бджоли». Інтерактивною розвагою заходу стало проведення флешмобу під промовистою назвою «Ми за молодь».
І один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Спільними зусиллями учасників та гостей благодійного концерту, волонтерів вдалося зібрати двадцять чотири тисячі двісті гривень, що були передані рідним Івана Дзюби.